Дівчата, не займайтесь спасательством. Ви думаєте, що ви будете щось робити для нього, він вас полюбить за це більше, побачить, яка ви класна, яка ви талановита, яка ви любляча. А ні. Він не вас полюбить більше, а себе. Тому що зрозуміє, що можна в вас не вкладатися, нічого не робити, ви можете пробачити його за фігню. І йому можна робити далі те, що він робить, так, з неповагою до вас, обесцінюванням вас, зі зрадами і тому подібне. І таким чином, коли ви хочете когось спасти, думаєте, що ваш партнер оцінить це, повірте, ніколи він цього не оцінить. Спасайте себе. Особливо, якщо вас не обирають. Особливо, якщо ви бачите, що людина не в змозі вкладатися в вас, не в змозі чути вас, так? І це не про те, що якесь потрібляцтво, знаєте, а про те, що ти розумієш, що ти віддаєш і тобі віддають. І це закон балансу, так? Ти мені, я тобі. І це нормально для відносин. Але коли ви тягнете за всіх, в мене було так після зради, я спасала всю сім'ю, розбиралася з коханкою, з її чоловіком, з її чоловіком, навіть та мама її влізла, ви розумієте? І тоді я була ще така дурна, можна так сказати, і зараз я розумію, що треба було бігти і спасати себе, дати людині право і сказати: окей, ти це зробив, це твоя відповідальність, так відповідай, а не тягнути за нього всю відповідальність, знаєте, і думати, що зараз мене оцінять по достоїнству, а ще й на цицьках в мене було двоє дітей малих. І зараз все-таки він побачить, як я його люблю, зараз він оцінить, як я, яка я жінка, красива мама, яка я е, та, там, берегиня, як я його зараз буду. Нічого ніхто не оцінить, мої любі. І це не тільки в мо... така проблема, да, знаєте, коли це одинична. Багато нас таких, на жаль. Так, це досвід, ми на ньому вчимося, але повірте мені, такий досвід ти проходиш, і ти розумієш кожен раз, що спочатку ти є у себе. Ти є у себе. Чоловіки можуть мінятися, діти колись підуть, а, так, батьки помруть, все одно ми всі не вічні, а ти є у себе завжди. Тому кожен раз, коли вам боляче роблять, спочатку обирайте себе.